Трусики-сліпи, набір з 5 штук, а трусики йдуть з мереживом. Мені дуже подобається цей набір, саме його кольорами. В нас ще таких кольорів не було, хоча в нас, боже, в нас на складі більше 10 тисяч різних артикулів і різних моделей трусиків, і ми постійно поповнюємо різними моделями, кольорами, от саме таких ще не було. Мені найбільше з набору подобаються ось або ці два, або ці два. Дуже гарні кольори. Це цей популярний колір масла зараз.
Угу.
Я навіть пам'ятаю, в тебе манікюр був такий минулий, да?
Так, минулого разу в мене був
Колір масла. Оце такий ніжно-бусковий, да, а це такий пудрово-рожевий.
ліловий.
Про цей набір, в яких він є розмірах?
Поки що він є в нас в наявності від M до XL, і ми намагаємось уловити у нашого постачальника батальні розміри, тому що цей набір дуже гарний, і ми впевнені, що якщо будуть батальні розміри, то всі дівчата
100% просто його розберуть.
розберуть.
Я би хотіла сказати про цінову політику. Цей набір коштує реально, на те, як він виглядає, коштує дуже, я би так сказала, дешево.
Дешево.
Да, тому
Тому що мережево насправді воно дороге, тому що як воно класно виготовляється, а ще погляньте, яке воно в нас якісне.
Да, і я б просто хотіла тут зауважити, що насправді багато дівчат чомусь думають, що брендова білизна, вона чимось відрізняється від там іншої білизни, яка виготовлена з такої самої тканини. А я просто хотіла сказати, що це, на мою думку, вже в 21 столітті це просто нераціонально купувати одну штучку трусиків за ту ціну, за яку в нас може коштувати набір, а то й два набори. Тому що ми зустрічали, наприклад, я коли дивилася там, ну, Victoria's Secret, там Calvin Klein, реально дуже дорога білизна, але при тому вона взагалі нічим не відрізняється від цього. Ну, дівчат, абсолютно нічим. Той самий склад, той самий дизайн, але то не вартує того, тому що тут ви дійсно придбаєте одною покупкою зразу 5 трусиків, і вони вам прослужать реально довго. Плюс до того подивіться на цей дизайн. Ззаду в нас іде посередині бавовняна вставка, для того, щоб нічого не перелипало, нічого не перетискало і не створювалося основне почуття дискомфорту. Тобто, хто сказав, що те, що гарно, не має бути зручно. Ці трусики поєднують в собі зручність, комфорт та при тому жіночу естетику і дійсно те, що от буде, що ви собі дійсно зможете подобатися в дзеркалі, що дуже важливо. От ви коли їх, знаєте, мені цей набір нагадує таке відчуття, що ти виходиш, ти прийшла додому, ти напустила собі ванну з піною, свічечки, музику якусь релаксуючу, ти, да, чи фільм, ти собі покупалася, виходиш з ванни, з душу, намазалася обов'язково якимось кремом приємним, лосьйоном і одягаєш цей набір і сідаєш дивитися свій улюблений фільм.
Чи фільм.
Тому це саме вайб ось цих от трусиків. Розміри від M до XL. Така розмірна сітка, посадка середня, трусики еластичні.
Тому не будуть перетискати. Боковий шов приблизно 5-6 см. Тому якщо ви хочете щодня відчувати ось цей от вайб, знаєш, girly girl vibe <laughs> жіночний, то цей набір має місце у вашій шафі.
Да.